Не розумію я одне, як все це може відбуватись, що світ все тоне у тих латах, які ці люди принесли до себе в хати. Як ця війна руйнує все на світі, і люди бавляться життям всіх інших, не думають вони про те майбутнє, яке чекає всіх нас потім в літі. Я все дивлюсь, і розум мій бунтує, бо з серцем своїм намагаюсь бути, разом із ним я світ оберігала, а вийшло так, що все це зруйнувало. Мені так болісно від того зараз, бо я не бачу більше в них любові, війною прагнуть руйнувати, і розум свій всім цим це наповняти. Так прагнуть влади і контролю над тим, що не підвласно долі, і люд цей хочуть повбивати, бо уявляють себе в латах, які Господь беріг для себе, щоб потім розум присипляти, а серце наше наповняти, любов і радість дарувати. Всі ми істоти в цьому світі, і ми прийдемо до того літа, коли Господь дозволить жити, і час Він наш обмежив точно, щоб ми могли побути трошки, та щоб нарешті зрозуміли, що там любов і радість жити, але Він там нас не зустріне, якщо ми всі потонем в гніві, і війною світ зруйнуєм швидко, то ми ніколи не відчуєм, як жити з Ним, там, у цім літі.